Вітаю! Мене звати Роман Синюк, 1982 року народження. Я український актор театру та кіно. Живу та займаюся акторством у місті Хмельницький. Граю у виставах, знімаюся у комерційних та рекламних проектах, музичних кліпах та розважальних відео. Також приймаю участь у фестивалях аматорських театрів. Пишу вірші, пишу прозу, займаюся спортом, маю доглянуте спортивне та пластичне тіло. Маю цікавий досвід життя, люблю людей, подобаюсь їм та завжди маю їм що сказати через свою творчість. Маю досвід керування авто та права категорії Б. Я ініціативна та відкрита людина. Також володію гарним почуттям гумору та харизмою. Вільно почуваюся в будь-яких образах. Володію своїми емоціями та своїм тілом. Особливо люблю грати харизматичних поганців або ліричних героїв. Обожнюю дітей, вірю в людей та в перемогу людської свідомості. Сподіваюся, блін, ну опять, втілити будь-які творчі задуми в українському кіно, театрі або ж інших творчих проектах. До зустрічі на знімальному майданчику. Ваше здоров'я. Втворчити, ти розумієш? Я хочу втворчити <laughs> і все. Блін. Втворчити!